Тихий спомин про рідних. Прокинулась нині я ще до світання і в трави пішла, де тремтіла роса. Тулила до серця ранкове мовчання, шукала для рідних потрібні слова. Лечу я думками до рідної хати, де сад потопає у білім цвіту, де мама жива, усміхається тато, спинили роки там і плин, і ходу. Минаю стежки і високі отави, і котяться сльози, як роси в траву. А туги моєї великі октави не зводять до ладу душевну струну. Розплющила вмить я заплакані очі, відчула, як промінь цілує чоло, а туга із болем аж серце лоскоче. Є спомин про рідних і те, як було.